Понад чотириста сорок дронів та тридцять дві ракети. Таку кількість зброї застосували сьогодні росіяни для атаки по Україні, повідомив президент Володимир Зеленський. Левова частка прилетіла по столиці. Загинули п'ятнадцять і поранені майже сто людей. Кількість поранених може зростати. У трьох районах Києва, які найбільше постраждали від ракетно-дронового удару, тривають пошуково-рятувальні роботи. Розгорнуто штаби допомоги. Зараз на місці удару по київській багатоповерхівці, де зруйновано цілий під'їзд, перебуває наш кореспондент Анатолій Журавльов. Він наживо зі студією. Від нього дізнаємось, що там відбувається. Вітаю, Анатолію. Розкажи, що тобі вдалося з'ясувати.
Вітаю, Анастасія. Ми продовжуємо працювати на одному з місць, де постраждали люди. І зараз у нас є ексклюзивна можливість дізнатися всі подробиці сьогоднішньої атаки від голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Пане Андрію, розкажіть, які наслідки удару в Києві? Чи збільшилася кількість постраждалих, жертв і як проходять роботи з ліквідації наслідків?
Загиблих кількість не змінилась, вона залишилась така, як і була, чотирнадцять. Кількість потерпілих збільшується, тому що люди звертаються до медичних закладів. Проводяться пошуково-рятувальні роботи. За останню годину нам вдалося під завалів дістати дві людини. На щастя, вони живі, хоча отримали травми. Для робіт залучено сили і засоби міста Києва, рятувальників Київської області, Черкаської області. Додатково ми залучаємо наші центральні загони центрального підпорядкування. Кількість рятувальників пожежних достатня. Повністю працюють наші інженерні підрозділи, роботизовані системи. Зараз ви можете побачити хвилину тиші, працюють відразу шість кінологічних розрахунків. Ми маємо надію, що вони, можливо, когось нам ідентифікують і дадуть напрямок для проведення подальших робіт.
А, загалом якісь складнощі, труднощі під час робіт є і скільки вони будуть тривати?
Прогнозувати за проведення робіт я б не хотів, це дуже складна річ. Разом з тим ми будемо намагатися щонайшвидше їх зробити. Перерви ніяких ми робити не будемо. <clears throat> Складнощі, ну, звичайно, певні складнощі на першому етапі нам створив ворог, наносячи повторні удари, але разом з тим підрозділи продовжують працювати і виконувати свої завдання.
Угу. А, бувають випадки, неодноразово це вже було, що ворог б'є по а, рятувальникам, коли вони ліквідовують наслідки. Ця ніч спокійно пройшла?
Скажімо так, завдяки діям, грамотним діям підрозділів ми працювали під час сигналів тривоги, але втрат серед особового складу ми не отримали.
Угу. А, В місті загалом у Києві які масштаби руйнування? Це одна з локацій, але ж є їх сьогодні багато.
Так, ми працюємо на п'ятнадцяти локаціях, але локацій більше. На деяких локаціях ми не залучались, тому що там нема потреби в рятувальниках. <clears throat> Але разом з тим обсяги руйнування, я думаю, буде встановлювати місцева влада після того, як вони здійснять відповідні обстеження. Головне зараз провести рятувальні роботи і дістати під завали всіх, кого можна дістати.
А, ну і не лише Київ сьогодні страждав, а й інші регіони, і в тому числі Одеса. По Україні в цілому, які у нас ситуація?
Так, по Україні також є певні ураження. Працюють зараз рятувальники в усіх локаціях. В Одесі з-під завалів вилучено тіло одної загиблої людини. Ми також там маємо збільш... кількість потерпілих, яка збільшується, але це цілком логічно. Люди звертаються до медичних закладів після того шоку, який вони отримали.
А, ну, це був голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій, ексклюзивно дав нам е, коментар, тож я передаю далі в студії слово.
Дякую, колего. Анатолій Журавльов працює на місці удару росіян по багатоповерхівці у Києві.